Повний злив чоловічої команди року, шалені С Б Ч на ікон, еволюція на Андрія Шевченка та потенційна компенсація. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, і в нас настільки багато контенту, що я не знаю, як ми з цим всім будемо розбиратись, але до TOTY лишилося лише два дні, тож у нас немає часу і немає вибору, окрім того, щоб це все діло проаналізувати. Тож, якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатися, вже зовсім скоро ми входимо в найцікавіший етап F C двадцять чотири. Ну, якщо ви підписник, не забуваємо про підтримку, воно допомагає просувати наш контент і робити його більш цікавим та більш популярним для українського ком'юніті. По традиції розпочнемо із актуального контенту, а саме С Б Ч, тому що якщо ми підемо на Футбін і Twitter, то ми там і залишимось. Перш за все, ще для мене вчора, для вас позавчора, вісімдесят два плюс апгрейд. Ви отримаєте одного гравця з рейтингом вісімдесят два або вище. три і вісім тисяч монет це коштує. Я не буду заходити зараз дивитись конкретні вимоги, щоб в мене не злетіли обрані С Б Ч, вони все ще продовжують злітати. Я думаю, ціна говорить про те, що там щось простеньке. вісімдесят плюс double апгрейд, і тут же двадцять п'ять тисяч монет за дві картки вісімдесят п'ять або вище і чотирнадцять лише відсотків лайків. Тут від вас вимагають вісімдесят другий рейтинг та вісімдесят третій рейтинг. І це С Б Ч в нас повторюється тричі на добу, вісімдесят два плюс повторюється постійно. До чого це призвело? Звісно, вісімдесят третій рейтинг дуже сильно набрав, подивимось потім на футбіні, але це актуальні крутилки, які люди можуть виконувати і сейвити паки під команду року, і це багато хто з ком'юніті робить. Також для мене ще сьогодні, а для вас вчора, ми отримали вісімдесят три ікс п'ять нападники, і це вже апгрейди в стилі команди року. Тричі на день також його можна виконувати. І по тридцять три тисячі монет це діло коштує. Також багато дізлайків, тому що, ну, дорого, слухайте. Вимога в нас мінімум один гравець з рейтингом вісімдесят сім або вище і загальний рейтинг вісімдесят чотири. Тепер давайте переходити до, спочатку до челендж. Це Daily Login Upgrade. Ні, вибачте, це в Upgrades буде. Черговий Daily Login, я його вже виконав, але ви не забувайте, тому що тут шалені нагороди просто за те, що ви обмінюєте одну бронзову картку на там якийсь пік або якийсь пак. Ми подивимось зараз в Objectives. Тепер давайте до м, сьогоднішнього для мене знов контенту. Це перш за все новий пік вісімдесят плюс Radioactive Ultimate Dynasties або е, гравець групового етапу м, Ліги Чемпіонів Єврокубків. Один з трьох на вибір з рейтингом вісімдесят сім або вище. І м, Це в нас коштує діло десь сімдесят вісім тисяч монет, щось таке на футбіні, чомусь воно не оновилося, там вісімдесят шостий рейтинг. Так само, як було з героєм, якого ми останні крутили. І ми зібралися на стрімі під контент сьогодні, відкрили декілька таких пакетиків, буде нарізочка пізніше на каналі, подивитись. Рухаємось далі, Тьєррі Анрі. І це ес бе че, які нам тільки сьогодні злили. Так, базова версія, але на початку гри я бігав за нього, і він був дуже непоганим. А не знаю, наскільки ця картка актуальна на поточному етапі гри, але в нього є звичайний finesse, є трівела, є переступи. І в цілому статистичні показники: дев'яносто третій pace з гарним розподіленням, дев'яності удари, дріблінг вісімдесят дев'ять, але вони його гарно прокачали відносно попередніх років. Там, по-моєму, баланс був взагалі габельний, тут хоча б якось цим жити можна. Також є деякі фізичні здібності і навіть невеличкі захисні здібності. Перехоплення п'ятдесят один, це не так і погано, може на фланзі у вас на побігати. чотири чотири зірочки, medium, medium work rate. І вартість цього ес бе че дев'ятсот сімдесят сім тисяч монет, але сімдесят сім відсотків лайків. Я його ще не тестував. В нас був огляд на Мальдіні. Вам наче сподобалось. Сьогодні буде такий, в тому числі, відео, да, зв'язок з ком'юніті, з вами. Якщо хочете побачити огляд на Тьєррі Анрі, напишіть мені в коментарях, я спробую зробити. Якщо ми перейдемо в розділ ес бе че, то тут також вже Totti Daily Play, Totti Daily Play, і воно вже отак, отак, цей дизайн. Вам також треба грати три матчі. Коли ви відіграли три матчі на добу, то ви отримаєте одне виконання Totti Daily Play Competition. Відповідно, якщо ви зробили так шість разів, то вісімдесят чотири ікс чотири залутали, ну і вісімдесят чотири ікс п'ять за загальне виконання. Я зараз дивлюсь, де тут нагороди за... Да, ось він, Daily Login мав вже бути. І так само, як ми з вами бачили, чотирнадцять ес бе че треба виконати і шістнадцять днів. Тобто двічі можна це діло прошляпати, але не більше. Ну і тут вісімдесят ікс два, вісімдесят ікс п'ять, вісімдесят три ікс два, вісімдесят три ікс три, вісімдесят чотири ікс п'ять, вісімдесят п'ять ікс три. І за увесь цей блок вісімдесят три ікс двадцять. Чесно кажучи, а такі базові нагороди, ну вони посередні. Хоча вісімдесят п'ять ікс три, вісімдесят чотири ікс п'ять на останніх рівнях непогано. А от вісімдесят три ікс двадцять, то є дуже потужно, то є шанс на гравця команди року, тому не пропускайте, повторюсь, це не важко. Друзі, це весь контент, який ми отримали. Також можна зайти подивитись на еволюції ікон, але я пропоную це вже зробити на Твіттері, на фуджі або на Футбіні, тому що там зручніше, ми звикли до цього всього діла, і там це все простіше аналізувати, тож давайте рухатись туди.
Пропоную розпочати з еволюції, як і домовлялися, тому що сьогодні нарешті ми отримали те, що нам зливали ледь не тиждень тому, і це еволюція, перша в історії Ultimate Team на ікон. І вона, в принципі, така сама, як зливали, плюс два рейтингу, плюс там три пейсу, чотири удара, плюс два playstyle на First Touch і Тікі-Таку, і е, таке інше, все як зливали, так і вийшло. двісті тисяч монет це все діло коштує, або тисячу FIFA Points. І якщо ми перейдемо на цей сайт, тако Icon Upgrade, то ми можемо побачити, тут вони нам радять чомусь Гаррі Лінекера цим зробити, але я пропоную подивитись Evolve Players і на кого б я вам радив звернути увагу. Сократес дуже потужна картка, за нього бігали кіберспортсмени у всі ProLife турніри, за базову версію. Тут буде прокачана, так, пейс вісімдесят п'ять, але на умовному цапніку чотири-п'ять зірочки, м-м, дуже непогана картка. Так само Робін Ван Персі, якого ми вже бачили, його немає на маркеті, тому що це одна з взагалі найкращих опцій. Рухаємось далі. Баштян Швайнштайгер популярний під цю еволюцію. Міхаель Балак дуже популярний під цю еволюцію, тому що цей Балак буде крутішим за його Thunderstruck версію. Плюс один pace, плюс три удари, плюс два паси, плюс два дріблінг, плюс два фізика у нового Балака. І також є плейстайли на Тікі-Таку і First Touch. Дуже потужна картка, от цього козака навіть за триста тисяч. Чому ні, якщо купити його там за сто з маркету, тому що цей Thunderstruck, так, він був живий, але він коштував триста сімдесят. Тому цікаво, якщо у вас є в антрейді, то точно я раджу придивитись. Якісь опції на сайті FUTGG можете побачити. Ну а ми сфокусуємось на Андрії Миколайовичі Шевченко, тому що Шеву ну трошки прокачали. Так йому не дали, і в рамках цієї еволюції нікому не дали Weak Foot або Skill Moves. Він так і залишиться три-чотири зірочки, ну але дев'яносто четверті удари. Вибачте мене, в Кейна дев'яносто п'яті були в цього ес бе че, і він хреначив, дай боже. вісімдесят восьмий дріблінг — це не є файно, але ну і не так і мало для типажу його форварда. І вісімдесят дев'ятий pace. Тобто за Шеву можна грати, я до чого. Якщо він у вас є, або якщо у вас команда українців, я впевнений, що ви вже собі зробили еволюцію. Тому е, мені здається, це цікава концепція, можливо, вони в подальшому будуть підходити ще кудись. Тож обирайте, дивіться свої склади, двісті тисяч монет, я думаю, воно то вартує, о, якщо у вас є якийсь кумір дитинства, якого ви б хотіли отримати грабельну версію в своєму складі. Тепер давайте переходити до питань компенсації. Це дуже важливо, тому що можна влетіти. Є така картка Алекс Теліс. Так от, я перекладу, щоб ви могли подивитись, поставити на паузу, поки каву п'єте ранково. А, яка ситуація з ним? Він був анонсований як special картка в п'ятничній команді Fire and Ice versus другий. Тобто він мав, мав падати в паках в п'ятницю, але падала його золота картка. Тому що її черговий раз просто облажались і вийшов такий косяк. Отже, їй обіцяють Тим з вас, хто в п'ятницю після контенту, і відповідно до неділі, до, до, вибачте, до суботи, до міні-релізу, цю добу, хто зловив золоту версію Алекса Теліса, вони обіцяють компенсацію. Ми поки не знаємо, яка саме це буде компенсація. А, але якщо вони дадуть вам, наприклад, пік на вибір, да, або Ice, або Fire, або повернуть паки, це буде додатковий supply. Тому, якщо ви є володаром tradable картки Алекса Теліса, так він там сімнадцять тисяч монет коштує. Але слухайте, сімнадцять тисяч монет, якщо втратити в мінімалку, якщо ви потім його ще й продати не зможете, ну теж гроші, чому ні? Отже, майте на увазі. Окрім того, ми скоро отримаємо Title Update сім, новий апдейт. Я поки ще не розбирався, тому що не до того, коли вийде, будемо дивитись, буду тримати вас в курсі. Можливо, також і геймплейне відео запишу, але як мінімум окремо буде відео, розберемо з тим, що на нас тут очікує. Ну що, зі зливами розібралися, з еволюціями розібралися, зі всім розібралися, ну і тепер час подивитись на ес бе че. <laughs> Навіть не буду це вирізати, я забув, тому що нам злили Зіко і Кафу. Скоріш за все, в звичайних версіях. Але ми сьогодні на стрімі спілкувалися, мені хлопці кажуть, Кафу, то є мета, то є найкращий правий захисник, і кажуть, викинь свого Волкера, купляй Кафу, точніше збирай Кафу, це буде мета, і він шістсот тисяч монет маркет. Я думаю, ес бе че буде, ну плюс-мінус, да, як вони і Анрі оцінили. То буде дуже цікаво. Зіко це взагалі п'ять п'ять, я за нього в драфті якось бігав. У мене було два потужних драфта за весь час. І от там був Зіко, там всі Кройфи, Гуліти, коротше, просто full мета команда, і Зіко цей дуже цікавий. Він саме як центральний атакувальний півзахисник, або центральний півзахисник в схемі чотири три один. Коротше, коли він вийде, ми розберемось. Можливо, також будуть огляди, все залежить від ваших запитів, від вашої активності. Але тут і зараз ми бачимо ці ес бе че, і це вау! Це окрема тема, поговоримо про рейтинг. Ну а тепер друга спроба зробити якусь таку невеличку паузу, але не буду я цього робити, тому що ось вона. Команда року, вона в чоловіків злита повністю. Паном Шеріфом. Ми сьогодні з малою гуляли по магазину, просто там щось дивились, якісь іграшки, ще щось, і я бачу цей твіт. Фрімпонг is coming as toty. І я такий, let's go, просто в телефон, давай там все дивитись, давай публікувати. Як ми це все обговорювали, як ми там палали, сперечалися в телеграмі, в чатику, просто було неймовірно гаряче. Я думаю, далі буде ще гарячіше. Отже, давайте дивитись. Перший це Еммануель Фрімпонг. І одразу такий та, момент, який багатьом не зрозуміли, тому що в нас проголосували за Трента. Ми бачили голосування в Шеріфа, там також був Трент, а в нього аудиторія, ви розумієте, і вестерни, так? Був ще якийсь популярний блогер, в нього було на два з половиною мільйони голосів, і там також переміг Трент. Але і їй дали Фрімпонгу. Я потім зроблю якісь висновки, втім, в мене нуль питань, Фрімпонг заслужив, він гарний сезон, стабільний провів, тому він в команді тижня. Переходимо далі. Я буду просто в тому самому порядку, якому шериф це все зливав. Лео Мессі. І тут я готовий читати ваші коментарі. Я готовий на них, можливо, відповідати якось. У нас також була палка дискусія, але, напевно, в переважній більшості зійшлись думки, що ну за що? Ну, типу, можна там спілкуватись, сперечатись, Фрімпонг чи Трент, Алісон, Тер Штеген чи Едерсон, ми зараз також до цього дійдемо. Але Мессі, який виграв чемпіонат світу у дві тисячі двадцять другому році, і сьогодні це як аргумент хтось писав, ну, це просто знущання, на мою суб'єктивну думку. Я розумію, що їй треба продавати паки, ну, але ну не настільки. Ну, давайте ще Крішаном бахнемо дванадцятим гравцем і взагалі буде пушка, да? Ну, окей, але як є, Лео Мессі в команді року. Далі, ще одна дуже суперечлива кандидатура Алісон Бекер, і ми також дуже палко це все діло обговорювали. В нас в чатику, нагадую, було голосування, і там Алісон Бекер на один голос програв Едерсону. Тер Штеген зайняв третє місце. І, в принципі, коли я запостив це, то кількість какашок під цим постом і кількість лайків, вона це співвідношення і відобразила. Десь один до двох, відповідно, тридцять три відсотки так і вважають, що Алісон потрапив заслужено сюди, шістдесят шість відсотків вважають, що ні, там тридцять три вважають, Тер Штеген мав тридцять три, вважають, що мав потрапити в команду року Едерсон. І це така найбільш ровна була битва, гонитва і, ну, і їй вирішили додати, не знаю, саме Алісона. Мені здається, якщо чесно, що виграв тут Едерсон або Тер Штеген. Скоріш за все Едерсон, бо А П Л. Але оскільки, забігаючи наперед, гравців Манчестер Сіті і так багато, а з Бундесліги не було нікого, то вони прибрали Трента, який, я впевнений, переміг в голосуванні, і просто дали замість Трента гравця іншого Ліверпуля Алісона, який був близьким по голосуванню, і місто Трента віддали Фрімпонгу. Мені здається, було якось так, але Алісон Бекер в команді року. Лівий захисник Тео Ернандес. В нас не було майже сперечань, шістдесят відсотків голосів він отримав, коли ми голосували. Тут все по ділу. Так, є Грімальдо, ну але Тео, напевно, такий більш сформований футболіст, більш класний, більш стабільний, тому він в команді. Центр поля, і тут найбільш очевидний вибір. Джуд Беллінгем. Картка, яка, як і Ерлінг Халанд, ну, які тут питання, та? Тут навіть нема сенсу якісь дебати влаштовувати, тут все зрозуміло. А оцей хлопчино, Кевін Де Брюйне, і тут є питання. Так, я голосував за нього. Так, для мене це найкращий півзахисник декади, я розумію, є Лука, вони вдвох отаку дуже близько, але мої симпатії суб'єктивні на боці Кевіна. Хоча я розумію, що в когось це буде Лука Модріч, це, це нормально. Але Ну, якщо брати цей сезон, він не грав майже півроку, і ми також про це говорили, і там були інші кандидати. Там був Барелла, як мінімум, який з Інтером грав в фіналі Ліги Чемпіонів, який зараз на першому місці, по-моєму, в італійській серії А, який провів сезон, ну, достатньо потужно. Там був Гюндоган, який також в Сіті провів потужну другу половину сезону, і він був частиною команди, яка виграла требл, і він в Барсі непогано грав. Можливо, не так яскраво, але грав. Де Брюйне взагалі з травмами, на жаль, вони його добивають, і він багато пропустив, але це, напевно, емоційне голосування, тому Кевін в команді. Рухаємось далі, Кіліан Мбаппе, ну про що тут говорити. Родрі, про що тут говорити, просто нуль питань. Вірджил Ван Дайк, про що тут говорити, нуль питань. І Фрімпонга ще раз він е- пропостив за чимось. І Рубен Діаш. Про що тут говорити, нуль питань. Ми сьогодні на стрімі також трошки, ну це не були навіть якісь палкі дискусії. Ну, типу, ми перечисляли там умовно Саліба, ну це не те, недостатньо класу. Так, непоганий захисник, ну але ну, він не краще за Ван Дайка чи Рубіна Діаша. Е, називали ще хлопці... М- кого ще? А, Кім Мін Джей з Баварії називали. І так, він непоганий, але ну теж ми вирішили так сумісно, що це не рівень, тому по центральній парі захисників в нас і в телеграм-каналі було таке опитування, і всюди вона така була. Я думаю, тут, як і з півзахистом, напевно, найбільш очевидна ланка по центральних захисниках. І, відповідно, отака в нас команда року. Давайте я вам покажу її повну і можете поставити на паузу, допити чай, я видихну, а ви готуйтеся писати коментар, з ким згодні, з ким не згодні. В принципі, я вам свої думки озвучив, думки ком'юніті, те, що ми сьогодні на стрімі також спілкувалися в телеграмі, озвучив. Отакі хлопці в нас в чоловічій команді тижня, але буде ще дванадцятий гравець. І тут, я думаю, буде палка боротьба між Кріштіану Роналду, між Мохамедом Салахом і між Вінісіусом Джуніором. Я не знаю, хто саме з них переможе, але я думаю, це три кандидати, які будуть, ну, найбільш очевидними, на мою думку, тому що майже завжди це нападник, будемо відвертими. Люди хочуть багатьох нападників, люди хочуть тих, хто забиває голи, вони на хайпі, вони вирішують матчі. Друзі, а тепер давайте трошки про інвестиції. Ну, по-перше, сьогодні маркет вмер. Це очевидно, дорогі картки йдуть під дим, і я вам саме тому не казав їх купляти. Але якщо ми побачимо на наші інвестиції, it's okay, вони себе непогано відчувають. Коді Гакпо дев'ятнадцять тисяч, я вам казав сімнадцять вісімнадцять. Він не падає, це дуже гарний знак. Синій Коді Гакпо двадцять сімсот п'ятдесят, двадцять п'ятсот, також двадцять мене закуплено, він не падає, це дуже гарний знак. Рішарлісон двадцять шість. Він росте, в мене дуже багато по двадцять три, я вам так само казав двадцять три. Ну, він не те, щоб сильно, але потрошки. З урахуванням того, як сьогодні пішов під дим метамаркет, це непоганий ріст, повірте мені, так само Айс Рішарлісон двадцять дві п'ятсот вже набирає. Тож ці картки, вони непогано себе зараз чувають, як я вже сказав, і я очікую, що в четвер, в п'ятницю під вікенд лігу вони можуть набрати ще. Тоді, напевно, я буду з них виходити, бо я хочу бути перед командою року ліквідним. Якщо брати ікону, дивіться, Андрій втрачає там сто п'ятдесят двісті тисяч монет, Рібері втрачає, ну, вже п'ятсот, ми стрім тільки що проводили з іконами, він був в нас величезна перемога, тому що він коштував там сімсот тисяч монет. Весь дорогий маркет іде під дим. Тому будьте уважні, як я вам і казав, до речі, про ці картки е, команд з минулих промо, да, Team of the Group Stage. Їх не повернули в паки, але на них додали С Б Ч. І подивіться на ціни, пригадайте, Грізман був чотириста скільки двадцять, я вам кажу, продайте, щоб надійно. Мусяла шістсот, можете порівняти ціни. Та це дехто з них вже відскочив, а вони вмирали. Тому, якщо вам прислухались до поради, продали, взяли кеш, то зараз ви в грошах і можете розглядати подальші інвестиції. Що мені подобається? Мені подобається Ерлінг Халанд і Лео Месі, тому що вони точно йдуть в п'ятницю з паків, а в нас є актуальне С Б Ч на Мбупіча, в нас є Зіко буде, Кафу буде, не знаю хто саме, в нас наразі є е, цей Кіліан Мбаппе, Тьєррі Анрі вже. І дивіться, з Мбапічем цікава ситуація. До речі, потім е, Ліги один виграв Аубамеянг. Не Кіліан Мбаппе, в Шеріфа це десь було, в мене є в Телеграмі, вже не буду зараз шукати, щоб витрачати час. Відповідно, Мбапіч дев'яносто третій, якого я зібрав, він найкраща версія Мбаппе у С Б Ч, і він буде доступний ще два дні до вечора неділі. Відповідно, люди, які сейвили мільйон паків на TOTY, що вони будуть робити з дублікатами? Вони будуть збирати топові картки. І я думаю, що багато з них хто буде збирати саме Мбапіча, або того самого Кафу, Зіко, хто з них вийде, Тьєррі Анрі. Що це для нас означає? High rate fodder. І high rate fodder, який піде з паків в п'ятницю, на мою думку, має шалений потенціал. Я собі накупив сімдесят, сімдесят дві тисячі. Ерлінга Халанда багато, можливо, куплю ще. До сімдесяти двох мені подобається. Давайте поглянемо графік Кевіна Де Брюйне, який був фодером під час потужних промо, і коли його е, в пакі додали версію, по-моєму, цю Центуріон, це було під Чорну п'ятницю. Він був там шістдесят ка, а потім він був під Чорну п'ятницю сімдесят п'ять. Тому що були С Б Ч всілякі, а high rate fodder а золотого лише дві картки. Так, зараз він сімдесят три, але я не бачу там причини, чому цей Халанд не може бути у моді вісімдесят плюс в п'ятницю після того, як люди паки відкриють. Коротше, я ризикнув, я взяв. Так само Лео Мессі. Він трошки набрав, але по снайпу поставив ще там п'ятдесят дві тисячі, мені прям подобається.
Е, якщо побачите, що буде в TOTY номінантах, поки їх немає в зливах, Левандовський, або Бензема, або Гаррі Кейн, можливо, так само. Ті, хто перші йдуть з паків, мені вони подобаються. Бо рейтинг потрібен, рейтингу золотого high rate не так багато, люди будуть збирати С Б Ч. Якщо ми подивимося на низький рейтинг, G G, якщо послухали і взяли, вже один і шість вісімдесят три, вже два і чотири вісімдесят чотири, вже п'ять і дев'ять вісімдесят п'ять, він набирає, тому що суплаю немає, паки люди не відкривають, бо зараз не падає жодна special картка в пакетиках після того, як картки Ice and Fire пішли з них. Тож я вам також раджу тримати, вже не відкривати. І відповідно люди йдуть і купляють ці картки з маркету. Отже, наразі в нас є чіткі зливи, чіткі сигнали заінвестувати в High Rate Fodder. Я особисто так зробив. Що стосується інформів, друзі, тут ситуація така, що вони по тридцять к. І в мене ще є по тридцять к. Я докупив навіть, щоб вирівняти ціну входу. В мене є і по тридцять один, вони, ну зараз це Futbin, можливо, трошки overnight просіли, але е, їх по двадцять дев'ять, там п'ятсот, от я бачив, їх прям купляли. Тобто це, скоріш за все, знижки. І відповідно в мене є сподівання, що E A викатять такі, коли всіх вже інвесторів вибили, в середу викатять. Якщо в середу нічого не буде, ну то я буду, напевно, тікати. Бо так інколи інвестиція не працює. Було два С Б Ч, як і раніше, як минулого тижня, але в обох E A зажали вимогу на інформу. Звісно, їм рости важко, але вони хоча б не впали, вони тримаються, і це також важливий показник. Окрім того, С Б Ч на інформа, яке вісімдесят три плюс player pick, воно вже двадцять вісім тисяч монет. Тобто вони дуже близько. Тож дайте одного інформа і repeatable С Б Ч, наприклад, на вісімдесят плюс атакерів, і полетять наші інформи в тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім тисяч монет. Тому я ризикую, я тримаю. В мене багато інвестицій, і я розділив ризики. Якщо десь трачу, це трейд, таке буває. Друзі, отаке емоційно вийшло відео. Очікую на вашу реакцію в коментарях. Якщо про щось забув, також спитайте в мене в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.